Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами вирушимо в гості. А до кого? Дізнайтеся, відгадавши загадку. На узліссі лісовому подруги гуляють. Веселі, лукаві, гарні, кучеряві, сорочки у смужку, сережки у вушках. Це берізки. Запрошую вас, діти, до березового гайку, що зеленіє навесні. Давайте підійдемо ближче до берізки і роздивимося її. У берізки є стовбур, гілки, листя. В гайку дуже світло. Це тому, що берізка – світле дерево. Слово береза означає світла, ясна, блискуча, біла. Саме така кора у берези. І тому дерева ніби випромінюють світло. Першими на березі з'являються сережки. Це дійсно ніби прикраса у дівчини. Але це ще і насіння берези. Коли воно попадає в землю, виростає нове дерево. Потім з'являється листя. З молодого листя берези готують відвари, вони дуже корисні для здоров'я. А ще навесні, якщо зробити надріз на дереві і встромити соломинку, потече березовий сік. Потім його можна купити в магазинах. Він дуже корисний для здоров'я і смачний. Як буде нагода, скуштуйте його. А зараз послухайте віршик про берізку. Як прийшла до нас уквітчена весна, посадила я берізку край вікна. Почала берізку поливати, пісеньку веселу їй співати. Ти рости, моя берізонька, рости, буйним листям всім на радість шелести. Ти рости, моя берізка, виростай, дівчинку Оленку пам'ятай. Де ж ми, діти, сьогодні з вами побували? У березовому гайку. Ми сходили сьогодні в гості до берізки. Давайте, діти, запам'ятаємо, що у берізки чотири справи. Світ освітлювати своєю білою корою, Світ зігрівати. Здавна березові дрова зігрівали, гарно розгорялися. Світ очищувати. Березові віники і мітли допомагають наводити лад. І світ лікувати. Березовий сік дуже корисний для здоров'я. В ньому багато вітамінів, а настоянки з березового листя лікують багато хвороб. Ось так, діти, ми з вами сьогодні дуже гарно погуляли в березовому гайку. А зараз я прощаюся з вами до нових цікавих прогулянок у природі.